Енергія легенько торкається моїх пальчиків на ногах і проникає всередину, піднімається маленькою хвилею до тіла, до рук, до маківки на голові. Мені стає легко і приємно. Настає новий день. Він такий новенький, що пахне фарбою, фарбою раннього сонця і фарбою свіжого блакитного повітря. І я починаю дихати цією красою. Відчуваю, як по тілу розтікається приємне тепло. Цей день новий. Він зараз такий, як ніколи я не бачив такі дні. Мені нічого не заважає дихати. Я дякую, що він настав. Я дякую Всесвіту, що я дитина для нього, яку він любить. Зловіть цей стан. Дозвольте собі подякувати за життя. Новий день, нове життя. Це життя ти відчуваєш на смак і красу. Відчувається прийняття, природність. Всесвіт допоможе втілити в життя всі бажання. Відчуй всередині джерельну воду. Відчуй чистоту природи цього ранкового дня. Відчуй цю чистоту. Зроби глибокий вдох, глибокий видих. Зроби глибокий вдох. Вдихни цю чистоту. Зроби глибокий видих. Вдихни цю чистоту. Дихай, як тобі зручно, скільки хочеш разів вдихни. Новий день. Подякуй собі за практику, подякуй Всесвіту за любов, за те, що ви варті всього найкращого в цьому світі. Ви варті всього найкращого в цьому світі. Ви варті всього найкращого в цьому світі. Вам даровано новий день. Мені даровано новий день.